Друзі, усім привіт! Ми з Артуром вже вдягнулися. Артур мій ходить. На годиннику 7:30. І ми вирушаємо в Тернопіль. Артур на навчання, я на операцію татові. Господарку зранку обійшла, моя господарка не знала, що робиться, чого ти так зранку приперлася до хліва. Артур, привітайся.
Привіт.
І це. І Бумік не знає, що це таке робиться, де ви всі йдете зраненько. Але, друзі, тим не менше, ми зібралися, їдемо. Коротше, буду вас тримати в курсі всіх подій сьогоднішніх. Друзі, непредвиденне обстоятельства. Ну, ситуація склалася в нас. Позвонив тато, що вже йому зараз роблять операцію, вже його готують. І я так швиденько взяла таксі, навіть не чекала ні на які вже маршрутки, ні що. І біжимо швиденько. Ну, коротше, друзі, та все трясеться всередині, переживаєш, але добре, що так, зараз зробить, і він вже мені до першої години буде відходити, а так щоб переживали. Все, друзі, доїжджаємо. Так, друзі, забрали нашого тата в операційну. Вже 15 хвилин як там. Вже був доктор, сказав, що ввели його в стан наркозу, він заснув. Я йду по водичку не газовану, бо він щось того всього водичку собі не взяв, бо після операції добре водичку випити. І йду поїм. Їсти хочу, нічого не їла. Коротше, йду поїм, друзі, йду візьму ту водичку і вже буду чекати в палаті.
Чуєш пальці? О, друзі, так, відходить від наркозу наш тато. Все добре, все гарно. <laughs> Операція пройшла успішно, він трошки ще блуде, ну нічого, нехай зараз поспить, ще капають. В свідомості. Так, друзі, все, я буду виключатися, бо мушу всіх обдзвонити, бо всі переживають. Але в нас все добре.
Ну, тільки маю на увазі.
Так, наш тато вже відійшов від наркозу, вже він говорить. Показую вам палату. Така палата на двоє людей. Тут чоловіка забрали на операцію, зараз мають привезти, вже теж багато часу, вже десь, певно, 3 години його нема. Тато, стіл,
все нормально, давай.
Шафка, столик, п'ятий поверх, друзі, нейрохірургія. Бачите, п'ятий поверх. Ну, нам не важливо, головне, що в палаті тепло, правда, тат?
Так.
Все, бачите, вже відійшов, тішиться. В палаті також є, друзі, зараз покажу. Також є туалет, умивальничок. Ось такі умови непогані. Ну, друзі, не важливо, які умови. Ну, воно теж трошки відіграє роль, бо людина себе комфортніше почуває. Але основне, що операція пройшла добре, все добре, ногами, руками рухає. Все.
А що руками, ногами рухає?
Ногами рухає, дуже боявся, щоб, бо ж, ну, є великий ризик, що,
Да.
що можна і не ходити, бо за всіма говорить.
Так.
Все нормально. Ще трошки, друзі, десь півтора години, і навіть можна буде щось з'їсти. Їсти хоче. Так, друзі, ми з Артуром прибули вже додому. Такий був сьогодні день. Важкий, емоційно був дуже важкий. Фізично теж трохи було тяжко, бо цілий день сиділа на табуретці, такій, знаєте, такій маленькій табуретці, бо на ліжко не можна там сідати. Ну, не можна стерильне, там не можна, прооперовані. І я вам скажу, не дуже годен сідати, бо він після операції, що я посуну, кажу, сунься, бо я хочу сісти, та ні. Так що теж так хребет болить, я кажу: «Слухай, ти тільки, ну, з того операційного, певно, мені треба йти». Ну, я жартую. Друзі, операція пройшла успішно, все добре. Вставати сьогодні йому ще не можна. Завтра вже ж прийдуть біля 11 години, його будуть тільки, ну, ставити на ноги, щоб він ходив. І що?
Їсти також не можна, хоча вже він дуже їсти хотів. Знаєте, скільки докторів приходили, одні кажуть, можна вже через 5 годин, другі казали, не можна, треті казали, якийсь суп. Ну, коротше, кожен по-своєму. Він з того всього з'їв півтора налисника з чаєм. Ой, друзі, я не можу. Ну, він, ну, та сутку людина не їла, ну, та що ж, жарти. І цей. Ой, що? Від наркозу нормально відійшов, взагалі нормально відійшов. Тільки то, що мене питався разів з 10, котра година. Не знаю, куди він хотів їхати, чи йти, чи якусь дибанку мати. Ну, я не знаю, ну, <laughs> постійно треба було знати, яка година. І десь така сама кількість була, питався: ти їла, а ти ходила їсти, а ти їла, а ти їла, а ти їла. Цілий час одне й те саме. А що ти їла? І я, друзі, не нервувалася, повторяла <laughs> десятий раз, що я їла і що я ходила їсти. Ось так. Оце його були основні питання, які його дуже-дуже <laughs> сильно турбували після наркозу. Коротше, якось так. А потім вже відійшов, вже почав говорити, вже зовсім був інший. Бо цей чоловік, що з ним лежить, то він тільки но приїхав, десь, певно, 5-та година, тільки з операційної прийшов. То він ще спав, він взагалі щось не будився. Ну, не знаю, там коло нього жінка є, там вже про нього пропіклується. А я що, друзі, мусила їхати додому, бо треба кози доїти, треба господарку обійти. Ну і потреби мені вже не було, він вже прийшов, все добре, вже сміявся, до всіх обдзвонював, вже, коротше, вже як нормальна людина. Ну, тільки така прооперована. Тому завтра поїду, не знаю, чи з Денисом поїду, чи з Артуром поїду. Ну, коротше, ми вже потім подивимося, як там буде, з ким поїдемо. Ось так. Ой, якось так, друзі. Саме основне, що сьогоднішній день ми пережили і все добре. Саме основне, що все добре. Потім приходив оцей лікар Загрійчук, ніби так фамілія його. Довго все розказував, як воно було, що там реально велика грижа, і треба було ту грижу обов'язково оперувати і забирати, бо вона не тільки була велика, вона ще якось так за хребець зайшла аж туди всередину. Коротше, що треба, він ще каже, я її ще шукав досить, не то, щоб я її шукав і звідтам все забрав. Що він каже, я вже спокійний на всі 100, і ви також можете бути спокійні. Це якось так. Ну все, будемо тепер надіятися, що буде все добре, він буде ходити. Зразу прийшов, насамперед дуже переживав, друзі, чи він ногами рухає. Каже, це найбільший мій страх був, чи я ногами рухаю. Почав рухати ногами, каже, слухай, та ти ж так не закидай ноги догори, ти тільки прооперований. Він так переживав, чи він, ну, знаєте, як то каже, що грижа, що там йде нервові закінчення, щоб часом щось не було, щоб спинний мозок, щоб, знаєте, ну, таке вас страшить, що може людина й не ходити, ну, всяке буває. Ну, і він собі щось так запам'ятав, що він цей.
Ой, так що зразу почав дуже ногами <laughs> закидати, чи він ходить. Каже, все добре, ходиш, аж бігаєш. Та й таке во. Я вам скажу, лікар досить простий. Нема в нього там якогось такого зверхності, чи все пояснив помаленько, поетапно, все по, ну, так, не медичними термінологіями, що ми не могли нічого зрозуміти, а все досить доступно, легко, просто. Коротше. Ну, всі його в лікарні хвалять. І знаєте, що я вам скажу ще за лікарню? Ну, умови можуть бути, ну йому ж там не жити, <laughs> він відлікується, приїде додому. Медперсонал супер. Ось це, ну, реально так. Навіть Артур приїхав, подивився, як там тато, на пару хвилин, і вони там до нього говорили, всі кажуть, вони такі всі привітні, аж дивно. Ну, бо якось так, знаєте, цей. Каже, вони ж на державній роботі якісь не повинні такі бути. Вони такі, ну, досить всі привітні. І медсестрички привітні, і санітарки, навіть та жіночка, що розносить їсти, і жартує, і розказує щось, і щось цей. Знаєте, людина в такому, ну, в такому стані, прооперовані люди, там такі всякі є. Їм потрібне те слово, те добре слово, знаєте. І доктори такі, ну, лікарі такі привітні, анестезіологи, всі дуже гарно цей. Відношення мені сподобалося на всі 100%. Класно. Про ціни кожного, друзі, індивідуально. Але, сказати по правді, не є захмарна ціна, якщо чесно. Ну, але це, звісно, не якісь там заміна суглоба чи ще там щось. Це просто грижа, але, ну, така відповідальна робота. Ну, ціна не є висока, друзі. Якось так. Коротше, я задоволена сьогоднішнім днем. Я задоволена тим, що йому все зробили добре, що він посміхається, що все буде добре. Друзі, а я вам всім дякую, бо ви мене так вчора всі підтримували гарно. Я плакала <laughs> і відповідала на коментарі, і далі плакала, навіть екрана добре не бачила. Так плакала. Ну, але кожен, знаєте, кожна людина індивідуальна. Один буде плакати, другий буде тримати в собі, <laughs> третій буде нервуватися, четвертому буде все одно. Якось так. А я рада. Рада сьогоднішньому дню, дуже сильно рада. Все, друзі, на сьогодні кажу всім па-па. До нових зустрічей. Па-па, друзі.